Відкручуємо болти, які кріплять торпеду. Відкрутили тут. Відкрутили ось тут знизу також є болт. Так як у нас подушка безпеки вистрілила, тут у нас тако трошки зламало. Але його все одно можна буде відкрутити. Так, відкрутили ми болти. Ось тут є один болт по центру, але ще є болт ось тут. Нам потрібно зняти решітку динаміка. Далі відкрутити, точніше зняти динамік. Там йдуть болти, ви їх можете будете побачити зі сторони лобового. Тут два болти і ось тут теж два болти. Заодно знімемо тут також решітку. Все просто, вони знімаються просто на таких закльопках. Так, там і динамік, його також вже зняли. Три болтика відкрутити і все. Так само і з лівого боку. Все, ми там все відкрутили зверху. Далі будемо відкручувати ось тут. Є один внизу. Тут був один на Т-20. Ми також відкрутили. Ось відкрутили той болт. Вже трохи легше все рухається, але все рівно щось тримає. Так як у нас тут є проекція лобового скла, знімаємо її накладку. Тягнемо догори до опора, поки тягнеться. І далі просто натискаємо. Ось тут воно ж заходить всередину. Просто шилом чи чим. Можна навіть пальцем, якщо вийде. Просто в бік. Отут їх дві є. Тут і тут. Просто тако натиснути і догори. От ми відкрутили попередній болт ось тут. Підгинаємо проводку. Забираємо проводку, бо вона буде мішати. То, що є якраз очевидним. Па! І торпеда. Ну, відповідно, ми з нею відносимося як з мусором, бо вона вистрілена, пошкоджена від скла, тому таке халатне ставлення до тої торпеди.